Вправа дев'ятсот двадцять один. Округліть. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба округлити до десятків. Якщо округляємо до десятків, то аналізуємо, скільки в нас одиниць. Ну що ж, перше число це чотириста п'ятдесят дев'ять. Бачимо, що у нас одиниць дев'ять. А якщо п'ять і більше, то ми округлюємо вгору, додаємо ще один тоді десяток, і це тоді буде чотириста шістдесят. Пишемо, що це наближено дорівнює чотириста шістдесят. Є. Переходимо до наступного числа, бачимо тисяча шістсот двадцять три. Аналізуємо, скільки в нас одиниць. Тут три одиниці, а це чотири і менше. Округляємо вниз, тобто число десятків у нас змінюватися не буде. Записуємо, що це наближено дорівнює тисяча шістсот двадцять. Є. Переходимо до наступного числа. Бачимо чотириста дев'яносто дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять. Аналізуємо кількість десятків, кількість одиниць, це п'ять одиниць. Якщо п'ять одиниць, п'ять і більше, то ми округлюємо кількість десятків вгору. Додаємо ще один десяток, то тоді тут буде не шістдесят вісім, а шістдесят дев'ять. То записуємо, що це наближено дорівнює чотириста дев'яносто дві тисячі шістсот дев'яносто. Є. Переходимо до наступного числа, бачимо дев'ятсот дев'яносто дев'ять, аналізуємо кількість тоді одиниць, тут у нас дев'ять одиниць, тоді число десятків збільшуємо на одиницю, дев'яносто дев'ять плюс одиниця це буде сто, тобто ми записуємо, що це наближено дорівнює сто і один нолик або тисячу. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, о, треба округлити до сотень. Якщо до сотень, то аналізуємо кількість десятків. Отже, в першому числі це шість тисяч п'ятдесят шість, у нас п'ять десятків, то тоді це п'ять і більше, округлюємо кількість сотень на одиницю більше, записуємо. Тобто це буде дорівнювати шістдесят один і два ноля, читається як шість тисяч сто. Є. Переходимо до наступного числа сім тисяч п'ятсот тридцять вісім. Аналізуємо, скільки у нас десятків. Це три десятки. три – це чотири і менше. Тобто ми залишаємо ту кількість сотень, що в нас була. То ми записуємо, як і було. Пишемо наближено дорівнює сімдесят п'ять і додаємо два нуля.
Тобто читається сім тисяч п'ятсот. Переходимо до наступного числа, бачимо п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Аналізуємо кількість тоді десятків. Це в нас п'ять десятків, це п'ять і більше. Тобто ми округлюємо вгору, тобто число сотень у нас буде на одиницю більше. То ми записуємо, що це тоді наближено дорівнює. Тоді буде п'ятдесят п'ять тисяч шістсот. Є. Переходимо до наступного числа. Бачимо сім тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім. Аналізуємо, скільки у нас десятків. Тут у нас вісім десятків, це п'ять і більше. Тобто кількість десятків сотень ми збільшуємо на одиницю. Було сімдесят дев'ять, буде плюс один, це буде вісімдесят. Пишемо, що це наближено дорівнює вісімдесят, додаємо два нулі або вісім тисяч. Переходимо до третього завдання. Треба округлити до тисяч. І якщо треба округлити до тисяч, то аналізуємо, скільки в нас іде, скільки в нас в цьому числі буде сотень. Отже, сім тисяч триста сорок п'ять, тут у нас три сотні, то ми не змінюємо число тисяч, округлюємо вниз, то пишемо, що це наближено дорівнює сім тисяч. І переходимо до наступного числа, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість. Число сотень тут у нас дев'ять сотень. Якщо чотири і більше, то ми тоді округлюємо чотири вгору, тобто буде не чотири тисячі, а п'ять тисяч. Записуємо, що це наближено дорівнює п'ять тисяч. Є. Наступне число сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот вісім. Отже, нам треба округлити до тисяч, тому аналізуємо, скільки в нас є сотень. Тут є вісім сотень. Тоді число тисяч треба збільшити на одиницю. Тобто вже буде не сто двадцять дев'ять тисяч, а буде сто тридцять тисяч. Пишемо, що це наближено дорівнює сто тридцять тисяч. Є. Переходимо до четвертого завдання. Треба округлити до мільйонів. Ну що ж, якщо до мільйонів, то треба округлити, тоді аналізувати число, скільки в нас є в розряді сто тисяч. Дивимося. Перше число сорок два мільйони п'ятсот сімдесят три тисячі чотириста шістдесят вісім. Тут у нас по сто тисяч є п'ять разів. Це п'ять і більше, тобто ми тоді число мільйонів збільшуємо на одиницю, округлюємо вгору. То пишемо, що це наближено дорівнює. І записуємо не сорок два, а сорок три мільйони.
Є. Наступне число п'ятдесят дев'ять мільйонів шістсот сімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят сім. Аналізуємо, яке у нас число по сто тисяч. Тут є шість, а це п'ять і більше. Тобто число мільйонів тоді збільшуємо на одиницю. То у нас буде не п'ятдесят, а буде, пишемо наближено дорівнює, тоді шістдесят мільйонів. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Треба округлити до найвищого розряду даного числа. Ну, число вісімсот тридцять шість, отже, треба округлити тоді до сотень. То аналізуємо десятки. Тут є три десятки. три це п'ять, чотири і менше, округлюємо вниз. Тобто це буде тоді, пишемо наближено дорівнює вісімсот. Тобто ми округлили до сотень. Наступне число тридцять дві тисячі чотириста шістдесят чотири. Якщо нам треба до найвищого розряду, то це до десяти тисяч. В даному випадку аналізуємо тоді, скільки в нас є по тисячі. Тут є дві тисячі. Якщо дві це п'ять і менше, то округляємо вниз, то залишиться по десять тисяч таке ж число, як було. три по десять тисяч або тридцять тисяч. Записуємо, що це наближено дорівнює тридцять тисяч. Є. Ну і останнє число сім мільйонів сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят два. Найвищий розряд тут у нас мільйонів. Тобто нам треба проаналізувати, скільки в нас є по сто тисяч. По сто тисяч у нас є одна одиниця, це чотири і менше, округляємо вниз, залишаємо ту саму кількість мільйонів, що в нас було. сім мільйонів. То пишемо, що це наближено дорівнює сім мільйонів. Ну що ж, ось таке завдання на округлення натуральних чисел. На цьому вправу завершено.